Ліцей №5 у Носівці – найновіший навчальний заклад Чернігівщини, який відкрили у 2020 році. На долю учнів та педагогів припав важкий період – спочатку коронавірусу, потім повномасштабної війни. Проте кількість школярів у ліцеї за 5 років зросла з 300 до 500, бо створені гарні умови. Діти, батьки і вчителі дуже хотіли навчатися очно, а тому облаштування укриття було вкрай важливим. Поява там освітнього простору дозволила проводити олімпіади і покращити якість навчання.
Ми дуже були зацікавлені і педагоги, і діти, і батьки, щоб навчання проходило в умовах офлайн. От. І починали ми в укритті, де не було таких умов, як створені зараз. От. Але ми поступово рухалися вперед, ми хотіли створити, і нам це вдалося дійсно за підтримки і спонсорів, і за підтримки місцевої влади. Чи хотілося б, щоб було більше у нас таких відокремлених зон, де могли б діти навчатися, от, але частина кімнат у нас функціонує як повноцінні навчальні кабінети, от, а частина для того, щоб можна було просто відволіктися від тривог.
Відремонтували укриття і у найбільшому носівському садочку, який певний час не працював через відсутність сховищ. Тому громада залучила не тільки власні гроші, а й міжнародних партнерів, аби діти мали змогу ходити у дошкільний заклад.
Навчання не було взагалі від слова, і прийняли рішення виготовити проєкт і працювати далі. Виготовивши проєкт, розуміли, що ми закриємо певну частину, всі кошти були з міського бюджету, це близько 4,4 мільйона, вийшли на змішаний формат і далі почали працювати з донором ЮНІСЕФ, який було місце, був підвал, і почали облаштовувати. Були певні витрати щодо вхідної частини, знову міський бюджет, закривається питання, це близько мільйона, і відкриваємо найпростіше укриття. Діти дошкілля, найбільшого садочка, де є до 300 дітей, виходить на офлайн навчання. Я вважаю, що всі щасливі, це був такий довгий шлях, але ми його справилися.
У всіх навчальних закладах Носівської громади є найпростіші укриття, однак одного облаштування зараз вже недостатньо. Потрібно створювати безпечні освітні простори. Важливо, щоб була синергія громад, держави і донорів, каже очільник області.
Сьогодні всі вже зрозуміли, що просто відремонтувати підвал – це шлях в нікуди, а треба створювати такі умови, щоб діти там змогли майже повноцінно, наскільки це можливо, навчатись і отримати знання. Кількість тривог зростає. І, на жаль, ми маємо сьогодні все робити для того, щоб таких просторів ставало якомога більше.